Доброго дня, я бувала в Запоріжжі, я ніколи не була на Хортиці. Цього разу я приїхала спеціально вночі, там вчора ввечері пізно, для того, щоб хоча б побувати на Хортиці. Побачила сьогодні зранку музей, який там є, подивилася на сам острів, поплавала в річці Дніпро, на Дніпровських порогах, дуже щаслива від цього. Дуже гарне місто, воно стоїть в дуже красивому екологічному природньому середовищі, і воно, на жаль, зроблено було урбаністично за Радянського Союзу, тому, звичайно, є екологічні проблеми. Ну, я думаю, що в майбутньому це все можна виправити.
Сегодня в вашу честь открывают мурал. Я думаю, вы уже успели увидеть. Расскажите ваши впечатления.
Мені подобається, коли графітчики роблять щось погане, старе, гарним і свіжим, і новим. Це, звичайно, теж не навічно, тому що будівлі руйнуються, їх треба зносити якось їх. Але поки що, принаймні, вони дають якусь красу городу. Мені завжди подобається, коли люди малюють щось таке красиве, творче. Я подивилася на картину, яка намальована, це, і дуже хоч попросила них щось там помалювати теж з ними разом, так що сподіваюся, що щось домалюю до тої картини.
Сейчас вы являетесь э, депутатом от партии Порошенко, простите, от партии «Батькивщина». А как вам, как вы вообще согласились стать депутатом и как это возможно быть депутатом, когда, ну, извините, вы находитесь за исключением?
Ну, коли я сиділа у в'язниці, то я коли погоджувалася, не знала, буду я жити завтра чи не буду жити. А стосовно, як можна бути депутатом, сидячи у в'язниці, ну, ви знаєте, мене вибирає український народ. А Росія до цього взагалі не повинна мати ніякого відношення. І те, що вона мене там незаконно утримала, як зараз незаконно утримує багатьох наших хлопців, це зовсім не повинно перешкоджати тому, що у нас є наші герої, це наші хлопці. І те, що Росія намагається сказати, що ми там злочинці, нехай це буде для Росії.